Друзі, ви колись бачили справжню ляльку Барбі? Так ось вона я. Це я, познайомтесь. Іду, ви знаєте куди. Всі знають, куди я йду. Просто пакет у мене, бо я не можу. Такий сьогодні образ. Куди я буду 10 рюкзаків брати? Неважливо. Іду я. Ну я вам скажу, це ще не весь образ. А ще потрібно трошки одяг підбирати. Звичайно, рожевий. Всім гарного, чудового вечора. Іду отак от на тренування, тому що завтра трошки дощик, хоча дощ буде до навіть не обіда, десь до 9 ранку його вже не буде. І завтра, в принципі, якщо можна вірити інтернету, буде вже дуже добра погода, тобто без дощу, і можна буде вийти теж на вулицю і займатися тренуваннями, хто там на вулиці, хто де. Тому всім бажаю гарного, чудового вечора. А я йду кататися.